Директор училища, де роблять, власне, отакі диво-машини, у нашій студії Роман Стецький. Доброго вечора, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Звідки у вас така ідея виникла? Ще з дитинства, напевно, десь тягнеться реалізувати таку річ?
Ні, насправді це є ідея моїх працівників, студентів. Напевно, що тригером насправді це були Збройні Сили України, оскільки періодично буваючи як волонтер з волонтерською командою на Сході, власне, з'явилася ідея якогось такого тихого самохідного апарату, який би був невидимий, можливо, який би був прохідний. І першим таким пристроєм був електротрицикл, ми його так назвали. Планувався він спочатку з двигуном внутрішнього згорання, але ну, не склалася, напевно, ця модель, і вирішили його переробити. Дуже довго ми шукали деталі до цього, але все ж таки за допомогою окремих електриків нам вдалося закупити окремі елементи. Це за кордоном було найважче, складніше – це батареї і так званий контролер чи комп'ютер, який би проводив ось цей пристрій в роботу. Ми довго на них чекали, але саме важливим елементом, що це коштувало немало. Орієнтовна вартість тільки тих двох елементів понад вісімдесят тисяч гривень, а все решта ми збирали підручними методами. Для прикладу, електроцикл, ось цей передня частина це було від мотоцикла, а задня частина від газонокосарки. Ну а решта все докупи було зібрано.
В нас перед вашим, перед тим, як ви прийшли в студію, у нас з Яриною ми, була така розмова, ми спробували порозмірковувати, а для чого саме, як саме буде застосовуватися цей електротрицикл. Ви говорили про те, що запит надійшов від військових. Про це, навіщо військовим такі пристрої чи автомобілі, чи як це засоби пересування?
Для прикладу, для воїнів з шістдесят сьомої окремої бригади, саме туди він був відправлений. Перед тим спілкуючись, їм необхідно було зробити так, щоб тихо під'їхати, оскільки всі автомобілі шумні, і вони видимі, вони чутні. Щось таке, що можна було заїхати на позицію, відпрацювати і вернутися назад. Ми запиталися, скільки необхідно ресурсу, запасу ходу для того, щоб виїхати на позицію, ну, хоча б декілька кілометрів. Uh-huh. І от, власне, вдалося зробити так, що цей електротрицикл має запас ходу вісімдесят кілометрів. Крім цього, в нього є зйомні батареї по п'ять кіловат, які можливо просто зняти, запхати в елементарну розетку двісті двадцять вольт. Вони протягом декількох годин заряджаються, ставляться назад і їдеться.
Угу.
Тому певні відгуки вже є, що він вже свою місію виконує.
Ага, тобто ви вже передали перший екземпляр на передову?
Цей екземпляр був десь в кінці травня місяця, він вже виконує завдання.
Угу.
Що говорять військові? Це те, що вони очікували? Їм підходить такий варіант?
Їм насправді підходить.
<laughs> Ви так лаконічно дуже відповіли на це.
Ви згадали...
І насправді, насправді підходить, тому що м, цей елемент, він дуже мобільний. Тобто він є маленький, його можна перенести двома людьми, він може переїхати певні непересічні місцевості. І саме основне, що він тихий і невидимий.
Добре, а ним по місту можна їздити? Скажімо, вулицею Шевченка, яка постійно в корках стоїть, там можна
Можна, ну, якщо його трактувати як велосипед,
мобільний засіб?
Зараз ще з'ясується, що на нього і прав не потрібно.
велосипед, точно не потрібно.
Ну, то це знахідка просто для львів'ян.
Добре, ви отримували замовлення вже від цивільних на такі авто?
Насправді ми отримали замовлення одразу ж від військових, і це замовлення, ну, найближчим часом знову буде вже відправлено на передову.
Це вже другий.
То у вас вже черга стоїть за такими авто.
Ну, можна сказати і так.
Ви згадали про вісімдесят тисяч лише на ці комплектуючі, на комп'ютер, так би мовити. А якщо враховувати, ну, що ці елементи там від напівкосарки чи там напівмотоцикла, скільки загальна вартість може становити такого?
Загальна вартість ми рахували орієнтовно сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень. Без станови, якщо б це треба було збирати повністю з елементами, які можна купити в магазині чи придбати в тому чи іншому.
Ми підходимо до цього питання насправді, а що потрібно, щоб запустити його у серійне виробництво? І чи не думали ви над таким питанням на базі свого училища таке зробити і нарешті почати заробляти гроші?
Насправді є багато факторів. Ну, кузовна частина – це є один елемент, ходова частина – це інший елемент, електроніка – це ще є один з елементів. Нам насправді трохи бракує місця для того, щоб це зробити в масовому виробництві, оскільки навчальний заклад має не тільки майстерні, має кабінети, має інші спеціальності, професії. Тому, якщо би мати трішечки більше приміщень, можна би було теоретично налагодити певне виробництво. Я думаю, що найближчим часом, якщо зацікавляться окремі в тому люди, то можемо підказати, як би це можна було зробити.
Ви запатентували конструкцію,
На даний час чи ні.
Ой, даремно, ви це сказали.
підказуємо вам ідею, це потрібно зробити.
А скажіть, будь ласка, самі вихованці училища як реагують на такі завдання, які ви їм ставите?
Саме це завдання, воно не входить в навчальну програму навчального закладу. Це поза програмою. Ми цей пристрій, ми цей пристрій виставляли на конкурс технічної творчості, який проходить щорічно серед закладів професійної освіти.
Ну, власне, як вони на це реагують, що поза програмою?
Ми успішно в ньому були лауреатами з першим місцем, протестували його і тоді відправили.
Діти, побачивши те, що конструюється, їх неможливо було насправді відігнати від цього, тому що вони навіть самостійно підказували, що необхідно зробити. Виявляється, я при теперішньому пристрої це було і при тому, що для того, щоб налагодити, необхідно ще мати певні програми. Коли ти підключаєшся до так званого контролера, він тобі адаптує повністю всю систему для того, щоб вона працювала.
Угу.
Тому для них, ну, це щось нове, це якийсь новий ем, креативний крок, який, який їм точно подобається.
Ви зарахуєте це дітям роботу над цим електробагі за виконання навчальної програми?
Та вони не хочуть зупинятися, вони би ще і надалі би щось хотіли зробити. І от, власне, електробагі – це є черговий елемент і вже є проект наступного, який найближчим часом ми точно почнемо реалізовувати.
А поділіться з ними.
Авіабаги. Авіа буде літати?
Ні, це буде, ні, це буде такий міні-електроджип, ми його так називаємо.
Ого.
Так.
Скільки, скільки часу потребує зробити такі електробаги і як багато може зробити, зробити ваші вихованці, ваші викладачі?
Якщо говорити про електробагі, нам орієнтовно знадобилося два місяці для того, щоб його зібрати. На відміну від електротрицикла, це було вже складніші елементи, тому що там ті окремі речі вже були майже напівфабрикатами, а тут все варилося з нуля. Тобто вся рама, всі розхідні матеріали бралися, ну, умовно кажучи, на, ось на металобрухтах, хтось приносив з дому. І тому воно трішечки затягнулося. Але якщо говорити про те, щоб було під руками, я думаю, це можна завдяки двом-трьом тижням в наших умовах навчального закладу зробити такий ще один пристрій.
А ви не знаєте, чи я точно знаємо, що наші училища співпрацюють із подібними закладами за кордоном. Там щось подібне роблять?
Ви знаєте, я, будучи минулого тижня на, на такій події конференції, це Це не конференція, це назва такого заходу, який проводиться періодично в Європі, в світі, називався він EuroSkills.
Конференції.
Це проводиться змагання за різними професіями. Для прикладу, це було змагання серед сорока компетентностями з тридцяти двох країн. Проходила власна конференція, обговорилися майбутні кроки. І мені приємно було почути про те, що окремим європейським партнерам, які поставили нас в приклад щодо використання на сьогоднішній день, яким треба вчитися з цифровізації і використання дронів.
Якщо говорити про окремі пристрої, чесно кажучи, я не бачив. Є окремі елементи, які, можливо, заклади створюють, але таких пристроїв, як ми, я поки що не знайомий. Мені би дуже цікаво було познайомитися з такими закладами, можливо, які би таке виготовляли.
Романе, ми знаємо, що також ваші вихованці і ваші викладачі також допомагають ремонтувати машини військовим. Я знаю це і на особистому прикладі також, адже і ви долучалися до ремонту моєї машини. Скільки автомобілів ви відправили на передову відремонтованих? Чи ви рахували це?
Я трішечки вже збився з рахунку, тому що десь після сотого автомобіля насправді втратив лік, і там необхідно питатися вже більше кожного майстра і хлопця. Для прикладу, от з понеділка чи зараз цього тижня ми вже відправили п'ять автомобілів. Приблизно нараховуємо сто п'ятдесят від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми займалися тим і до того, але відповідно зараз це, ну, постійно хлопці, учні ночують, можна сказати, інколи в майстернях, тому що розуміємо, що от вчора приїхав військовий, якому віддали якесь завдання на один день і полагу, просить полагодити машину, і ми маємо зробити, тому що він вечором їде.
Угу.
Вартість деталей. Адже ну, робота – це зрозуміло, але де ви берете деталі, комплектуючі для таких машин? Чи ви витрачаєте свої гроші, чи просите волонтерів, звідки ви це берете?
Ми е, маємо свій благодійний фонд навчального закладу. Е, ми це робимо своїми працівниками, досить часто завдяки також і учням, але робимо заклики через соціальні мережі. І для прикладу, е, ось цей електробагі, велику частину е, нам дала одна з ай ті-компаній. Ми назбирали суму буквально за два, за два-три дні. Е, нам передзвонили і сказали, скільки нам бракує, і додали майже до повної вартості більше ста тисяч гривень. І інколи так буває, що виставляючи той чи інший автомобіль на допомогу, може бути досить довго, а може бути досить швидко.
Ви знаєте, автопарк військових – це ще той зоопарк. Там різні автомобілі від китайців і корейців, закінчуючи американцями і такими екзотичними машинами, що тут навіть не зустрічаються. Як ви пристосовуєтеся, як ви розумієте, що потрібно робити і як робити?
Є справді такі автомобілі, що ми говоримо, його не вартує ремонтувати. Краще за ті кошти, можливо, придбати інший чи пригнати з-за кордону. Але є такі елементи, що ми з ними, ну, від ходової частини, заміна мастила і до ремонту двигунів, ми можемо це все робити. Частково робимо і кузовні роботи, малюємо під певні кольори, які необхідно.
Консультуємося, можливо, з іншими С Т О, які нам завжди радо допомагають. Ну, ось так працюємо для того, щоб вирішити те чи інше завдання.
Ваші вихованці будуть справжніми фахівцями, принаймні в ремонті машин.
Ну, справді, це досить хороша практика. Мало де можна такої практики не буде, тому що автомобілі дійсно вже досить великий час пройшли користування, тому наб'ють руку, де потім можуть піти на, я так, я так думаю, я так вірю в те, на різноманітні сервіси для того, щоб заробити собі, кажу, на кусок хліба.
Ну, знаєте, якщо такий автомобіль, який ви виготовляєте, потрапить в руки чи японським фахівцям, чи американським, вони їм би також довелося довго шукати, де консультуватися для того, щоб його або відремонтувати, або там щось підлагодити. Насправді, цинічно звучатиме, але ця війна, вона подарувала нам стільки ідей, і в цій студії було стільки людей, які розповіда-, розповідали про, ну, якісь фантастичні винаходи. Скажімо, був один із хлопців, який робить еле-, пересувні електроцілі станції, і запити на них шалені від військових. Були з техстартап-школи хлопці, які роблять пов'язки, які заживлюють рани. Ну, тепер сьогодні ми, нам пощастило.
А ціла школа дронів різноманітних, так.
Ціла школа дронів у нас з'ясувалося, скільки у нас фахівців є. Тому ми, по-перше, дякуємо вам за те, що ви таке робите, що ваші вихованці точно будуть мати роботу у майбутньому і будуть працювати, сподіваємося, на українську державу. Ну і дякуємо за те, що знайшли час прийти і розповісти. Роман Стецький, директор училища Львівського, яке робить диво машини для того, аби хлопці на передовій і дівчата могли діставатися до тих позицій, які їм потрібно, трошки безшумніше, ніж на інших авто, і виконувати ті завдання, які ставить перед ними керівництво нашої держави.